чотирнадцятого лютого до Верховної Ради було подано законопроект, який запропонував змінити свято, жіноче свято восьмого березня на двадцять п'яте лютого, приурочене до дня народження Лесі Українки. Символом двадцять п'ятого лютого став символ незламності. Та, як на мене, ми досить часто використовуємо трошечки застарілих героїв, які на сьогоднішній день є неактуальними. Я нічого не маю проти Лесі Українки і нічого не маю проти того, щоб замінити пострадянське свято. Але все ж таки є дуже багато інших символів в Україні, знакових людей. Хто дивився мій канал, нещодавно закінчилась серія десять великих українців. Я закінчив фінально десятим українським народом. Проте в мене була заготована розповідь про ще одну велику українку – Аллу Горську. Щодо свята жінки, свята української жінки, можна підходити з давніх давен, починаючи з сарматських жінок, княгині Ольги, Орисі Залісної. Та чим ближче еталон жінки, тим краще сприймається поколіннями. Ми сьогодні якось забули дисидентів, хоча вони стояли біля витоків сучасної української держави. Забули несправедливо. Читаючи біографію Алли Горської, в мене несвідомо в голові звучить мелодія і пісня гурту «Один в каное» «Ікони». До речі, рекомендую вам її послухати. Послухати перед тим, як ви почуєте мою розповідь, або послухати після. І дійсно можна зрозуміти всю ту ситуацію, яка склалася в шістдесятих роках. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому — шістдесят п'ятому роках Алла Горська разом з Лесем Танюком, Василем Симоненком, Іваном Світличним та іншими стала однією з організаторів і активною членкиною клубу творчої молоді «Сучасник», тодішнього центру українського національного життя у Києві. В цей же час свідомо перейшла на українську мову, якої не вчила в школі, а вихована була в російськомовній сім'ї, тому їй довелося починати з вивчення мови, публіцистики та громадської діячки Надії Світличної з алфавіту. Разом з Василем Симоненком та Лесем Танюком відкрила місця поховання розстріляних ен ка ве ес у Биківні, на Лук'янівському та Василівському кладовищах, про що вони заявили в Київську міську раду. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року було заарештовано багатьох друзів і знайомих Горської. Цей рік став для неї початком діяльності участі у русі опору, через що її художня творчість була приречена на андеграунд. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Горська надіслала заяву прокуророві Української Радянської Республіки з приводу арештів. Належачи до групи шістдесятників, брала активну участь в українському правозахисному русі. В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят восьмому роках брала участь у акціях протесту проти розправ над українськими правозахисниками, братами Горинями, Опанасом Заливахою, Святославом Караванським, Валентином Морозом, В'ячеславом Чорноволом та інших. Зазнавала переслідувань з боку радянських органів безпеки. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року написала лист-протест ста тридцяти дев'яти учасників науки і культури до тодішніх керівників Радянського Союзу в зв'язку з незаконним арештом і закриттям і закритими судами над дисидентами. Матеріально і морально підтримувала родини політв'язнів, листувалася з ними, систематично з Опанасом Заливахою, відвідувала його у в'язниці. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року подала клопотання на його захист. Їздила на судові процеси своїх однодумців, організовувала збори коштів на допомогу сім'ям засуджених, організовувала зустрічі з тими, хто повертався з таборів. Правозахисники, які поверталися з ув'язнення, зверталися до Горської за допомогою і отримували її. При цьому вона залишилася дружиною, матір'ю, чим не зразок справжньої української жінки, і залишилася людиною до кінця своїх днів. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році загинула при загадкових обставинах. Одні історики називають вбивство, інші історики називають замовлене вбивство. Та річ не в цьому. Річ у тому, що це був справжній символ жінки, яку ми і сьогодні бачимо. Сьогоднішня жінка готує для фронту. Сьогоднішня жінка чекає на сина. Сьогоднішня жінка чекає на чоловіка. Сьогоднішня жінка бере в руки зброю. Сьогоднішня українська жінка багато в чому подібна на ось тих українських жінок, які в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках несли відповідальність, допомагали своїм чоловікам, допомагали всім, чим можливо було. Заради однієї ідеї, заради ідеї державності, самостійності України. Але разом з тим не потрібно забувати, що День української жінки повинен випромінювати любов, доброту, материнство.
Усі ті найкращі якості, які входять в поняття жінка. Тому зі святом вас, дорогі жінки.